Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про те, як наш сусід Польща заявляє знову про те, що Україну не візьмуть в Європейський Союз. Тому що Кулеба не хоче вирішувати питання стосовно Волинської різні. Хочу нагадати полякам, що причина Волинської різні стали саме дії Польщі і поляків проти українців. А саме поляки першими почали вирізати і вбивати українців. Тобто повний геноцид українського народу, української нації робили поляки, саме поляки. І тому казати нам про Волинську різню не потрібно. Волинська різня – це була відповідь на те беззаконня, яке влаштувала нам Польща. Згідно кодексу Бушидо, коли, щоб зупинити безлад і повне безправ'я, обирається ще більше безправ'я і безлад. Саме таким чином Україна відповіла, чи була Волинська різня поляків. Була. Але підкреслюю, що причиною неї стали саме злочини Польщі проти українців. А Волинська так звана різня, підкреслюю, це була асиметрична відповідь на геноцид українців у Польщі та їх переслідування у двадцятих, тридцятих, вісімнадцятих роках двадцятого століття і в сорокових. Тому польський уряд, коли повертається знову до цієї теми, хочу повідомити, якщо ви і далі будете жити минулим, не враховуючи історичні помилки, то майбутнє українських та польських відносин неможливе. Щодо заяв Кулеби, він нічого такого ж не сказав. Він сказав про операцію «Вісла», про примусове переселення українців з Польщі в Західну Україну та в інші регіони.
України, Росії і так далі. Як депортація. Цьому робив польський уряд тоді. І ви в цьому також разом з радянською владою. Також хочу нагадати, що якщо ви, поляки, хочете і далі псувати відносини між українцями і поляками стосовно історичних подій, вітаю вас в цьому. Але ви не досягнете жодних, жодних, підкреслюю, мотивів. Україна не хоче, підкреслюю, йти в Євросоюз, не хоче бути членом європейської сім'ї чи членом НАТО. Нам європейські ел ге бе те цінності не потрібні. Чому не потрібні? Тому що вони знищують європейську культуру. Українці не частина європейської культури. Я хочу нагадати не дипломатично полякам, європейцям, що наші сусіди дві тисячі років назад були нашими рабами. Якщо вони забули, як скіфи тримали їх за рабів у Європі на ринку Кавказу і арабів за рабів, як і кавказці. Ще раз нагадую, якщо ви хочете знов щось там повторити, не вдасться. Тому що ми можемо вам, європейці, нагадати історичні паралелі саме того, як ви у нас були рабами. Тому, підкреслю, це не політика ненависті, це історичне порівняння. Чому ми, українці, маємо вчити мову наших рабів в Європі, в Євросоюзі, польську чи міжнародні мови окупантів наших рабів? Чому ми повинні саме вчити їх мову? В нас є українська мова, мова господарів світу, господарників.
Так от, підкреслюю, якщо і ви далі, поляки, європейці, будете займатися історичними питаннями стосовно хто комусь щось винен, я вам нагадаю, що ви у нас були рабами. Ми вашого Олександра Македонського розбили на полі бою, на наших рівнинах. На раз, два, три. Підкреслю ще раз. Тому я, як представник богообраного народу Зевсом, підкреслю ще раз і Ярилом, що ви, європейці, давайте припиняйте своє згадування історії і жити як Росія свою манію величі, що вам хтось щось винен. І займатися політикою ненависті, як це роблять румуни та інші європейці стосовно українців. Або скажіть мені, будь ласка, де ви діли п'ятдесят два нуль нуль три нуль п'ятдесят дві тисячі українських дітей? Чому вони зникли за ці два-три роки україно-російської війни, якою не називають війною взагалі ніхто? Тому що немає війни юридичної. Тому, поляки, ще раз підкреслю, якщо ви хочете таких напружених відносин з Україною, ви їх отримаєте, але в дещо інший спосіб. По-перше, Україна буде проводити з Євросоюзом політику прохолодних відносин, недружніх відносин, як і з Російською Федерацією, після закінчення цього всього. А потім на вас усіх подасть суд за знищення українців. Достатньо, ви нам вже набридли. Ми подамо на вас суд за геноцид українців. За те, що ви нам погрожували ядерною зброєю дев'яносто першого року, за те, що ви завдяки вам, арабам, індусам, китайцям, Росії, Євросоюзу та Америці знищували нас через свої корпорації зла, продаючи деталі через Китай Російській Федерації, щоб обстрілювати наші міста і селища. Ви думаєте, європейці, ми вам це простимо, якщо ви хочете Таких відносин напружених вони у вас будуть. Я вам гарантую, що майбутнє україно-російських і україно-європейських відносин – це прохолодне ставлення до вас усіх. По-друге, по-друге, ми подамо на вас всіх в суд за геноцид українського народу. Більше ніж на трильйон доларів. Пробуйте не заплатіть. Конфіскуємо все ваше майно. І всі ваші національні багатства. Згадаємо вам про злочини. Ви відноситесь до нас по-свинськи в Євросоюзі добре. Ми вам відплатимо також само, як ви до нас ставитесь. І наша реакція буде справедлива. Ми будемо подавати на Євросоюз суд за знищення та геноцид українців на Сполучені Штати Америки, на Канаду, на Австралію. Що ці негідники, Європейський Союз, їхні корпорації зла, арабські країни, Індія, Китай, Пакистан, Росія знищували українців через свої фірми, через свої міжнародні корпорації, коли поставляли деталі для російських ракет, дронів та іншої російської техніки. Все це вже доведено українськими слідчими. Тому, якщо ви хочете напружених відносин, ви їх отримаєте найближчим часом. Нам не потрібна ваша Європа і ваш Євросоюз. З вашими диктаторськими замашками, з вашими порушенням прав людини. Ми відновимо права людини в Україні. Але ми не хочемо, щоб Україна стала частиною європейської сім'ї. Ми не європейці, ніколи їми не були. Ми господарі цього світу. Нам належить цей світ. Ще раз підкреслюю, ті, хто не знає історію, ризикує її повторити. І ще раз нагадую, що ми богообраний народ Ярилом і Зевсом. І вам, не вам, нам вказувати, що нам робити. Тому моя пропозиція європейським партнерам: залиште собі свої так звані допомоги.
Військові. Нам вони не потрібні. Ми можемо розібратися з Путіним і без вас. Тому заберіть геть своїх шпіонів з України, всіх соросят. Ви нам набридли. Настане той час, коли ми викинемо всіх іноземних шпіонів з України геть. І відновимо обов'язково українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського, яку ви будете боятися навіть у вісні. Ми це вам гарантуємо. І не треба на нас скрижетати зубами від злості і люті стосовно того, що ви якось будете й далі знищувати український народ своїми грошима брудними. Нам ваші гроші не потрібні. Запхайте свої гроші, свою допомогу куди подалі. І це справедливо. Якщо ви і далі будете вказувати, як нам жити, ми вас пошлем куди треба і куди далеко. Саме так ми будемо віднині ставитися до вас, європейці, тому що ми не європейці, ми нація господарів світу, і нам належить цей світ. Хто не в курсі, ще раз підкреслю, дві тисячі років назад скіфи нагинали Європу і нагинали весь світ. Ми нащадки скіфів і тих, хто є господарями цього світу. І ніхто не зможе це заперечити. Ми представники богообраного народу. Не заздрість нам. Іудеї не богообраний народ. Підкреслю. Це самозванці. А ми істинні богообрані народ Зевсом та Ярилом. Слава Україні! І Дажбогу! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права Т Ц К З С У коштує сімсот гривень. Захисти свої права у військовій сфері.
Замовляй також в мене витяг за кодом Є Р Д П У стосовно Т Ц К та С П та інших компаній. Дізнайся про свого контрагента. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також заповнення позовної заяви в суд, а саме оскарження штрафів Т Ц К, С П, З С У тисяча п'ятсот гривень. Просто заповнення заяви в суд тисяча гривень. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статус людини коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост. Також в описі до цього відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Ставай спонсором цього каналу. Жми на мій криптогаманець або пересилай гроші на карту в якості донату. Завдяки вам, шановні глядачі, розвивається захист ваших прав і свобод людини та громадянина. Дякую за увагу. Гарного дня! Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та поширюй мої ролики в інших соцмережах, щоб люди більше знали правду, як себе захистити. Слава Україні!